Снайперська робота в сучасній війні, вона дуже потужна. Якщо на якомусь напрямку знаходиться снайпер, да, толковий снайпер, ще раз підкреслю, толковий снайпер, який може зорієнтуватися, який може працювати з любих калібрів, з любої зброї, і то він може повернути хід тих штурмових дій, які вирішують зробити ті чи інші підрозділи росіян. На сьогоднішній день снайпер – це універсальний боєць, який орієнтується в місцевості, він може працювати як вдень, як вночі, з любою зброєю, і з любих позицій, і з любих, як то кажуть, локацій.